Вітаю глядачів каналу Games UA. З вами Алекс, і сьогодні чудова новина для всіх українських сталкерів. Адже нарешті через місяць наполегливої роботи вийшла українська локалізація до моду на Stalker під назвою Прип'ятський котел. Ця локалізація була розроблена YouTube каналом Alex Games UA. Мод досить свіжий, вийшов у 2024 році на платформі Тіні Чорнобиля 1.3.0.6. Посилання на завантаження модифікації є нижче в описі до відео. Зараз я детальніше розповім про модифікацію, а ви тим часом підписуйтесь на канал, ставте подобайки, і це допоможе підтримати український проект та вихід нових українських локалізацій. То щодо моду. Тривалість моду величезна, вона нараховує 101 квест, із них понад 90 є сюжетними. Для порівняння, оригінальні Тіні Чорнобиля нараховують всього 37 сюжетних квестів. Тому загальна тривалість проходження Прип'ятського котла становитиме десь від 20 до 50 годин. Це буде залежати, чи ви будете самостійно виконувати завдання, чи будете шукати підказки у мережі. Окрім проходження сюжету, місто сповнене таємниць, величезної кількості схованок і невеликого ланцюжка додаткових завдань, де ви отримаєте дійсно унікальну винагороду, і вона, мабуть, єдина у всіх модах на Stalker. Такої нагороди ви ще не бачили і ви ще не очікували. То щодо сюжету. Він починається безпосередньо після подій оригінальних Тіней Чорнобиля. Нагадую, що в правильній кінцівці, в одній із двох, стрілець знищив освідомість і зону. І потім в фінальній заставці він відпочиває на зеленій галявині і раптом опиняється в Прип'яті. З цього місця і починається сюжет Прип'ятського котла. Місто заблоковане невідомими силами, з міста немає виходу, але входи для обраних існують. І головною метою стає пошук можливості покинути цей замкнений простір. Кого ж із друзів він зустріне, хто йому буде другом, а хто ворогом, як утворився Прип'ятський котел і як з нього вибратися. Відповіді на ці питання ви отримаєте під час проходження цього чудового моду. Встановлення локалізації стандартне, необхідна оригінальна гра Тіни Чорнобилі, версія 1.3.0.6. Зауважу, що це має бути саме російська локалізація. Потім необхідно завантажити і розархівувати папку з модом, скопіювати файли і папки з архіву у папку з грою, замінити файли при співпадінні імен. І якщо немає ярлика на робочому столі, то запускати через файл xrengine.exe у папці bin.
Тож підписуйтеся на канал, ставте подобайки, це допоможе розвивати український проект зі створення нових українських локалізацій і не пропускатимете багато цікавого контенту. Крім того, зараз на вас ще чекає бонусна частина до проходження. Це буде підказка, де знайти усі схованки, які нам дають. Підказки — це 6 фотографій. Тож обов'язково підписуйтеся. З вами був Алекс, канал Games UA. Ну і тепер бонусна частина. Тож, як ви вже зрозуміли, тут будуть показані схованки, до яких дістатися не так просто. Тож, зауважу, що по проходженні сюжету у дитячому садочку ви у сейфі знайдете ось такі два квитки. Вони є кодом до сейфу, підказка в них знаходиться. Можете подивитися ту частину відео. І потім, коли з ними відпрацювали по коду, то можна їх віддати Толіку. Після короткого діалога він нам дасть замість цих двох квитків 6 фотографій. І на цих фотографіях зображені підказки зі схованками, які знаходяться по території Прип'яті. Також зауважу, що ці схованки, до них не до всіх одразу можна дістатися. Через те треба розуміти, які схованки можна отримати одразу після того, як ви отримали фотки, а які потім. Крім того, обов'язково варто розуміти, що поки ви не отримаєте ці фотки, скрипт не спрацює і схованки не з'являться. А вони з'являються лише після того, як ви віддали Толіку квитки. Тому до того, як ви отримали ці фотографії, приходити на місце схованок сенсу немає. Ви просто подивитеся, а рюкзаків там не буде. Тому розпочнемо зараз з підбирання саме тих схованок, які можна отримати вже прямо зараз. І перша фотографія номер 6. На ній ми бачимо якісь дерев'яні штуки і дерево. Такі дерев'яні перегородки, їх в декількох місцях є. Ось сама модель цієї перегородки, зараз ви бачите. А сама схованка знаходиться десь тут неподалеку на автовокзалі. Ідемо туди. Ось це місце, якщо подивитися, то це саме те, що у нас знаходиться на фотографії. Також зауважу, що тут фотка зроблена для осінніх текстур. А зараз тут в цьому моді текстури літні. Тому на фотках дерева дещо відрізняються. Ну, зрештою, можемо сказати, що були зроблені ці, так би мовити, фотки в різні часи. Тому для того, щоб знайти схованку, то я зробив ось так, ось тут бігав і Спочатку нічого не знайшов. Можна сюди пробігти, так як я пробіг через радіацію, а можна там, в принципі, зістрибнути ось тут із цього козирка. Бігав, бігав, нічого знайти не міг, але потім випадково так от заглянув за край і побачив он той рюкзак. Тому, коли підійшов до цього рюкзака, то ось так от його збоку тут можна підібрати. І повідомлення: схованка на фотографії, знайдено артефакт чортове колесо. Після того, як я знайшов схованку, у нас відповідна фотка зникла. І артефакт чортове колесо, скажу, що навіть по мірках цього моду, то це, в принципі, лажовий артефакт, нічого в ньому цікавого взагалі немає. Так, тож із першою схованкою розібралися. Зараз перейдемо ще до наступної схованки. Друга схованка, яку ми зараз розглянемо, знаходиться в східній частині міста, а саме біля дитсадку. Давайте уважно подивимося на цей малюночок. Так, на ньому у нас дерево, якась чи то бетонна, чи то стальна конструкція. Там у нас корч. Так. І якщо ми підійдемо от сюди і подивимося вниз, то побачимо якраз те, що у нас на малюнку. Цей кущ, дерево, коріння його, і он збоку лежить, власне, сам ящичок. Дістати його можна двома способами. Можна піти в телепорт, який знаходиться ось тут у фурі, так? Телепортнутися, з'явитися тут за забором, оббігти і пробігти з того боку. Але справа в тому, що там велике аномальне поле, і туди насправді пробігти досить складно. Хоча під час свого проходження я так і зробив. Але потім, коли я вже знімав це відео, я второпав один прикол, який варто було спробувати. На цей момент у вас вже є можливість зібрати гравіпушку. Тому, як гравіпушка, ну як зброя, вона досить таки безтолкова зброя. Але для того, щоб підбирати оці ящички, то дуже зручна штука. Тут у нас чийсь ящичок. Піднімаємо його. І у нас тут карабін Сайга 12К. Ну, з прицілом. Дробовичок.
З прицілом стріляє ніби досить кучно. Так, тож дві схованки є. Перейдемо до наступної схованки. І ось у нас фотографія номер 2. Значить, на ній у нас видно якусь дерев'яну конструкцію. І довго я не міг взагалі второпати, що це. Чи це якийсь балкон, чи це якийсь, наприклад, ця конструкція теж дерев'яна, така як була на першій схованці, яку я вам показував, там де фотка номер 6. І виявився правий. Оскільки дерев'яних конструкцій в місті не так багато, то я ще уважно потім придивився і звернув увагу, що зліва, от в лівій частині, є в тій щілині видно щось типу сітки якоїсь. А ось таких от сіток, так, сітка рябиця називається воно, в Прип'яті вже не так і багато. Тобто вони є ось тут, такі сітки, ще є он там прямо за краном такі сітки. Але щоб була і сітка, і дерев'яна конструкція, то у нас таке місце тільки одне. І знаходиться воно ось тут. У нас є і дерев'яна конструкція, і сітка. Тому ми, якщо ми зайдемо сюди, так, і подивимося в цю щілину, то побачимо те, що у нас тут на фотографії. Це я ще тут історію зони не забрав, тому зараз почнуться глюки. Тобто десь в цьому районі має бути ця схованка. Ну і бігав там, шукав, поки не прибіг отак от нагору, пробігся по цих ящиках для того, щоб заглянути нагору. І з'ясувалося, що воно, власне, ящичок і лежить. Але пробігти туди не вдається. Хоча по сюжету, коли ми були на тій стороні, так, воно там є вагончик Варвари. Десь тут. Здається, ось цей вагончик Варвари. Так? Тобто його можна забрати знизу там. Я його так і забирав. Я підійшов, там підстрибнув і зміг забрати. Але якщо скористатися мізками, то знову таки наша гравіпушка дає можливість нам цей предмет до себе присосати. Написано рюкзак з хабарем. Забираємо.
І подивимося, що ж нам тут дали. Нам дали два артефакти: Ліхтар і Андромеда. Ліхтар в мене вже був, радіація мінус 60. Хороший артефакт. Дуже невеликі негативні впливи, а від радіації допомагає. І Андромеда якраз те, що треба. Опік. Тут вогняних аномалій немає фактично. Телепатія, кулестійкість — це 14% дуже хороший арт. Отака от була у нас фотографія номер 3. Далі фотографія номер 2. Далі фотографія номер 3. Тут ми бачимо якийсь балкон, вікно і там ящик. Справа в тому, що прямо зараз, на цій стадії проходження, отримати цю схованку не можна. Тому я потім її після всіх покажу, як беру її. І перейдемо одразу до іншої схованки. Це ось ця. На цій схованці ми бачимо якийсь будинок. В нижній частині ми бачимо, знаходиться в нас болото, в якому вмираєш, так, яке оточило локацію Прип'ять. І оця ось така плитка, якийсь будинок і такий козирьок. Наче. Знайшов досить швидко цю місцину, порівнянні з іншими, але все-таки попаритися трохи довелося. Тож, побачимося біля того місця. Зараз ми знаходимося в цій частині міста. Якщо застрибнути сюди нагору і пройтися сюди, то ми якраз і будемо в тому місці, звідки зроблена ця фотографія. І он лежить наш ящичок. Тому беремо знову нашу гравігармату, притягуємо його, покинута схованка, і забираємо. Там у нас знаходиться артефакт Мрія. Господи. Давайте подивимося, що він дає. Ось він. Здоров'я 10, витривалість, електрошок, телепатія. Ну, теоретично він тепер дає можливість набагато краще бігати тут найцінніше. Ну, решта там таке. Різний мотлох. Але те, що цей артефакт дає нам біг, це дуже корисно, тому що, хоча весь мод на одній локації, але бігати доводиться дуже часто. Тому, насправді, це те, що треба. Так, наступна схованка, яку можна взяти на цьому етапі, це ось тут. Ми бачимо сфоткано якийсь будиночок, в описі тут написано П'яний. Значить. Ні, не цей. А, горілка зло, але іноді ліки, що зуміг сфокусуватися лише на даху. Я довго не міг зрозуміти, що ж це таке. Мені здавалося, що це у нас іде прямо стіна така, так? А зліва це теж якесь щось типу як накриття. Але виявилося, що то насправді не накриття, а то балка. І коли я почав шукати такі балки, де стоїть одна балка, друга ребром стоїть на першій балці, та що зліва, бачите, вона так ребром. Та ще й високий будинок, то кількість потенційних місць одразу швидко звузилася. Тож побачимося там. Ось тут у нас є багатоповерхівка, є тут різні балки. І, власне, я побачив цю схованку, колись тут поверху лазив. І он там знайшов саму схованку. Ну, а фотографія зроблена ось із цього місця. Ну і тепер, знаючи, що схованка там, можна до неї дістатися, принаймні нам потрібно порівнятися з нею. Звідси її дістати не вийде гравіпушкою. Немає в зоні видимості. Тому заліземо туди нагору. І, власне, як я впевнився, що то саме те, що треба, я сюди забіг до цього автобуса. Далі застрибнув на оцей ось край. Так. Пробігся сюди. Тут по кругу. І дістався цього місця. Я, до речі, вдів комбінезон Сєва, бо я знав, що тут радіація фонить. Так, воно його видно. Тепер за допомогою граві-гармати можна дістати. Оп. Що у нас там? Схованка. Знайдено артефакт. Пуголовок. Подивимося його характеристики. Витривалість мінус 40 і купа різних паршивих ефектів. Ну, на продаж там за 40 тисяч непогано. Так, і тепер у нас залишається ще одна схованка. Ось ця. Зараз покажу, де вона знаходиться. І тоді поговоримо, на якому етапі гри можна її дістати. Отже, ось ми прийшли в райончик, де у нас є такі будинки. Коли проходиться оригінал гри, то по нам тут якраз палять з усіх усюд. І саме в частині цих будинків у нас є отакі кімнати.
з яких по нас палили. Ну, а потрібний нам будинок, їх тут всього четверо такого типу, знаходиться ось тут. Якщо подивитися, то ось у нас оці дві палиці балконні, так? І ось в цьому вікну знаходиться наша схованка. Для того, щоб впевнитися, що вона там, я включив запис, демозапис, <laughs> зміг відірватися від свого, так би мовити, тіла, залетіти сюди і впевнитися, що дійсно ящик тут. Але для того, щоб його забрати, поки що можливостей немає. Але потім по ходу проходження сюжета у нас буде завдання, коли нас телепортом закине на ось цей будиночок. Тому зараз ми завантажимося до того місця сюжетного, так, і продовжимо. Зараз ми біля дитячого садочку і, виконуючи завдання, яке називається «Знову пропажа», полювання на мисливця, по яким нам треба знайти Варвару, врятувати її і знайти кривдника Толіка. Ось тут ми відкриваємо телепорт в цій кімнаті. І коли ми в нього скочимо... Ой, давайте ще раз пробуємо. Коли ми в нього вскочимо, то опиняємося ось тут, на даху біля Варвари. І тепер у нас є можливість по цих дротах перейти туди. Он наш ящичок. Фотка зроблена десь приблизно з цього місця, десь із такого ракурсу. І тепер можна забрати двома способами. Можна далі сюди перелізти. Отут обережно от звалитися туди вниз, на той козирьок. Ще один, на цю стріху. Так. І можна туди навіть застрибнути. Ну, але є спосіб і простіший. Можна також скористатися гравігарматою. Ну, тепер друга спроба. Спробуємо це зробити з гравігарматою.
Не вдається. Спробую ще раз. Ось я зміг його вивернути, так. Тепер можна його і забрати. Це ящик. Так, тут у нас знаходиться автомат. Ось він, HK XM8 Para. В нього дуже хороша забійність в порівнянні із Сігом. І точність набагато краще. Єдиний мінус — це немає глушника. Але він набагато точніший. Набагато простіше тримати приціл. І 100 набоїв в магазині. Ну, до речі, я, як я казав, на той момент ще не додумався про граві-гармату. Я тоді звідси ось спригнув от сюди. Не те. От сюди спригнув. І з балкона тоді застрибнув у вікно. Ну що ж, все тоді, всі 5, не 5, всі 6 схованок розібралися, де знаходяться, як до них дістатися. Тож на цьому будемо вважати проходження тепер остаточно завершеним. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, проходження і локалізації, яких би ще модифікацій ви б хотіли бачити на каналі. По мірі необхідності і по мірі можливостей будемо все реалізовувати. То з вами був Алекс, канал Games UA. Всього найкращого.